Народ. Продовження. Ой, бляха-муха. Продовження тої історії з возами. Ну, тоді все нормально, розрахувалися, я поїхав додому. Але той самий шеф каже: "Слухай, Василю", ну, я до мене на ви все, по-моєму, а може на ти, я вже не пам'ятаю, не буду брехати. "А ти можеш ще зробити возів?" Кажу: "Нема питань. Скільки вам треба? А скільки ти можеш? А скільки вам треба?" Ну, в загальному наша така мова закінчилась тим, що я їм продав 49 возів. Уявляєте? Там в них на території, коли я закінчив з ними співпрацювати, після моїх подвигів було 50 возів, один віз в них був до мене. Може, хто там коли-небудь зупинявся, він так стояв при вході, з одної сторони стояв дерев'яний віз, а з другої сторони стояла така бричка гарна. От. І там сиділи такі пластмасові козаки з горілкою, і, ну, таке красиве було. От. То я їм продав 49 возів і всяких січкарнів, молотарок, косарок, борін. То я ще буду розказувати про... Було дуже багато було пригод з ними. Прикольних пригод. Я ще розкажу. Надіюсь, що згадаю, бо теж пройшли трохи років. Вот. Ну, а я ж обіцяв розказати, як я відомстив тим будівельникам, що трошки поламали мої вози. Значить, якось так воно завелося. Уявляєте, то що 50 возів, то скільки разів я туди до них їздив? Дуже багато разів. І воно так працювало тако. Я туди попадав на територію раненько. А ті заклади працюють взагалі там, по-моєму, і вночі. І виходило так, що я приїжджаю десь годині 8, 7 туди на територію, шефа ще нема. І якось так склалася така, ну, неписане таке, як би сказати, правило. Я собі приїжджаю і соваюсь там по тій території. Мені там було кругом зелене світло. І якщо я щось замічаю, якісь недоліки, потім шеф, ну, зустрічаємося з шефом для розрахунку, і він: "Ну що там, Василю, а ну скажи, що ти там побачив своїм хазяйським оком?" І майже кожна поїздка моя мала якісь такі результати, знаєте. Ну, знаєте, об'єкт величезний, а легше всього тако збоку тицнути щось там пальцем, ну, як на мою думку. Але скажу вам, хазяїн прислухався до моїх зауважень і робив з того поправки. Ну і, значить, Я тим скористався. Значить, така історія. Приїжджаю я на слідуючий раз знов з грузом, чекаю шефа, його нема. Він так зазвичай приходив десь так під обід на роботу вже. От, чи може там ще десь мав якусь. Ну, коротше, там він з'являвся десь під обід. І дивлюся, ті самі будівельники, що тоді мені помарнували вози, кладуть такі доріжки, але їх викладають не косткою, а звичайними природніми камінцями. І знаєте, так, ну, мудрують там, як їх гарно приложити. Ну, приїхав шеф, ми розрахувалися, все нормально. Він до мене: "Ну, Василю, Василю, а ну кажи, щось побачив, по-любому, по очах бачу, щось побачив". Кажу: "Да, бачу там одне зауваження. Воно незначне, ну але ж". "Ну, що ти там побачив? Показуй". Веду я його туди до тієї стежки. Ну, то там, ну да, як би то сказати. Стежка чи тротуарчик, хрен його знає. Вот. І показую, значить, посередині стежки камінець такий. Я його запримітив зразу, він такий трошки більший від всіх і так стирчить трохи. Ну, кажу до нього: "От дивіться, дивіться, от як камінець у вас тут недобре положили хлопці", а вони вже його положили вже давненько, ну, на пару днів, що воно вже там все затвердло ніби, знаєте. От. Він до мене: "Ну то що, ну так, камінець як камінець". Кажу: "То ж вас тут справляють весіля. От уявіть собі, буде молода йти в біленьких туфликах на таких каблуках і зачепиться за того камінця, і впаде, або зломить каблука, або ще підверне ногу. Тож буде біда. Я його не підколював, то серйозно той камінець там виглядав, ну там воно би пройшло, якби тако, знаєте". Він, коротше, до тих будівельників і давай їх там. "Ах, такі сякі, ви що, не бачили? Василь побачив того камінця, а ви, майстри срані, не побачили". Коротше, він їх заставив болгарками того камінюку стирати. Вони його труть, на мене зло дивляться, чую там собі щось під ніс борчать, а я думаю, от вам, бляха, <laughs> за мої дерев'яні вози, що ви небережно ставилися до історії. Так що майте на увазі, не попадайте на місце тих майстрів. <laughs> Треба бережно ставитися до історії. Навіть якщо ви, може, інакшої думки, але думайте, що вам ніхто потім не насулив за то небережне ставлення до історії. Продовження буде. Дивіться далі. Я так, щоб відео було покоротше, то так буду по чуть-чуть розказувати.